Вітаю всіх на українському телеканалі "Контакт". Мене звати Денис Шарлай, і сьогодні ми будемо спілкуватись з Аліком Гомельським, автором книг "Єврейсько-українські відносини ХХ століття" та "Історія. Незручна правда". Вітаю вас, дякую за те, що знайшли час поспілкуватися з нами. І сьогодні я хотів би поговорити з вами щодо нещодавнього скандалу, який стався в парламенті Канади щодо 98-річного військового Другої світової війни Ярослава Гуньки. Попри усі докази та рішення Нюрнберзького трибуналу, його все ще звинувачують у нацизмі. І я б хотів, щоб ви більше пролили світла на цю ситуацію та що ви думаєте стосовно цієї історії.
Дякую. Дякую за привітання, дякую за вітання та запрошення. Я можу сказати так, що дивізія – це фронтовий підрозділ, суцільно фронтовий підрозділ, він так формувався. І, до речі, це було умовами, щоб цей підрозділ ніколи не був застосований на Західному фронті, тобто тільки на Східному фронті проти Радянського Союзу. А дуже важливо треба сказати про те, що у дивізії командирами були українці, не тільки українці, вони були героями Польщі. Чому? Я зараз процитую, тому що це дуже важливо. Це з моєї книги, про яку ви казали. Наприклад, останній командир дивізії Павло Шандрук, кадровий військовий. З травня 36-го року він служив за контрактом у війську польському, брав участь у польській кампанії, командував бригадою, поранений, потрапив до німецького полону. Він був в 65-му році нагороджений польським орденом Віртуті Мілітарі за те, що він проявив свій героїзм при обороні Польщі. Також командири полків Євген Побігущий брав участь у польській кампанії, 39-го захищав Польщу, потрапив до німецького полону. А Борис Барвинський теж брав участь у польській кампанії, теж потрапив до німецького полону. Микола Полієнко теж брав участь у польській кампанії, був поранений і теж потрапив до німецького полону. Це дуже важливо, тому що закидаються дивізії участь у різаніні Гути Пеняцькій. Але це не було так. Дивізія як формування не приймала участь і не брала участь. Дуже важливо нам сказати, що у ЗМІ звинувачують Гуньку у якихось там злочинах. До того ж додався товариш Путін, тому що він Так зробив заяву, що Гунька вбивав євреїв. Якщо ми не маємо доказів, що Гунька злочинець, ми не можемо називати. А якщо це буде брехня. Ну, для Путіна це, звісно, типова поведінка. А ще важливо, що комісія Дешена, яка була зроблена, заснована в Канаді, досліджувала, дуже-дуже пильно досліджувала дивізію та дивізійників. А я хочу навести лише один висновок з комісії, з висновків комісії Дешена. Звинувачення у військових злочинах членів дивізії «Галичина» ніколи не були доведені, а не в 1950 році, коли їхню першу групу при еміграції до Канади затримали на вимогу кількох організацій, ані в 1984-му, коли ці обвинувачення були відновлені перед комісією. Дивізії «Галичина» не слід засуджувати як групу. Члени дивізії «Галичина» були в індивідуальному порядку перевірені перед допуском до Канади. За браком доказів щодо участі в злочинах або знання про військових злочинців, саме членство в дивізії «Галичина» не може бути основою для передачі справ до суду. Це дуже важливо, тому що ми доводимо, що лише належність до складу дивізії не може бути автоматично звинуваченням у злочині. <clears throat> Дуже важливо також сказати, чому і як ця комісія була зроблена. Я процитую з другої книги дуже цікавий документ. Це розсекречений документ, записка голови КДБ УРСР Мухи до першого секретаря КПУ Щербицького. Там вказується, цитую, «Всі ці матеріали змусили американську владу утворити при Міністерстві юстиції відділ спеціальних розслідувань для виявлення і переслідування нацистських злочинців». Під матеріалами там, звісно, КДБ мав на увазі перевидану брошуру, щоб ми не забули, автори якої були комуністи українського та єврейського походження зі Сполучених Штатів. А також там було кілька спеціально створених документальних стрічок стосовно дивізії. Цей документ також проливає світло на те, що Canada теж постраждала від атак КДБ та СРСР. В результаті уряд Канади був змушений створити комісію Жюля Дешена для розслідування діяльності. Я процитую цей документ. Для цього у впливову газету «Toronto Стар» просунуті матеріали про каральну діяльність дивізії СС «Галичина», поширена книга «Ми звинувачуємо». Але найважливішим в цьому секретному документі Це свідоцтво про справжню мету кампанії. Це в свою чергу завдало серйозного удару по спробах використати правлячими колами зарубіжні ОУН у ворожій діяльності проти Радянського Союзу, змусило УНівців відволікати зусилля і матеріальні кошти на свій захист. Конець цитати. Тобто, для чого це, хто зробив і для чого ми бачимо з цього документу, дуже промовисто. Ще дуже важливо, нещодавно це була перед радіорозмова між рабином, істориком Генрі Абрамзоном та Едмонтон АМ with Mark Connolly and Tara McCarthy. Це було у 4 жовтня. І там, у цій розмові, рабін Абрамзон сказав, що дивізія це було виняток, тому що це була військова формація. Тобто він теж погоджується з висновками дивізії Дешен. А теж важливо, це лист ВАДу України до філадельфійських євреїв. Я зараз процитую, тому що я теж приймав участь у написанні. Цитата з цього листа. «Велика кількість євреїв, як в Україні та в інших країнах діаспори, а також в Ізраїлі, абсолютно справедливо вважають, що першочерговим завданням світового єврейства є протидія геноциду в Україні, який проводять російські спонсори антиєврейського терору в Ізраїлі. Про що, до речі, також вказував президент України Володимир Зеленський. Саме КДБ СРСР, організація, яка виростила та виховала президента Росії Путіна, а також кількох ключових політиків з його найближчого оточення, постійно проводила політику державного антисемітизму, антисіонізму та ксенофобії, вела неоголошені війни проти незалежної держави Ізраїль, озброюючи та готуючи до терористичної діяльності ворогів єврейського народу. Тож ми бачимо, це дуже пов'язано з тими трагічними подіями, які зараз кояться в Ізраїлі, тому що ми бачимо ті ж самі випадки, які були в Україні в 22-му році. Те ж саме робиться і в Ізраїлі. Тобто спонсор один – це Росія, Іран. Ну, і для мене дуже важливо, що, наприклад, сьогодні мер Києва Кличко промовив, що на всіх рекламних і інфоносіях сьогодні буде прапор Ізраїлю. Для того, щоб показати, як Україна підтримує Ізраїль та єврейський народ. І це дуже важливо, тому що порозуміння між народами для нас зараз дуже важливо, як для України, так і для Ізраїлю.
Дякую вам за таку змістовну відповідь, і я б хотів перейти до іншого запитання. Ви вже наголосили, що дивізія «Галичина» не брала участі в жодних народ, жодних чистках, каральних операціях. Проте, за словами історика Антона Дробовича, УПА категорично забороняла доєднуватись до цієї дивізії в роки Другої світової війни. Чи було помилкою, на вашу думку, запрошувати Ярослава Гуньку до канадського парламенту?
Я вважаю, так можна було б запросити його. Я почну <laughs> з кінця вашого питання. Я вважаю, що Гуньку можна було проголосити, завітати, щоб він завітав до парламенту. Але треба було розказати, бо велика кількість людей зараз не знають нічого про комісію Дешена, про висновки. В ЗМІ поширюються якісь балачки та дурниці, що друга частина звіту засекречена. Це не так. Засекречені лише питання, персональні дані. Тому що це навіть в банках це робиться, що персональні дані, як то ім'я, номера якихось свідоцтв, місце проживання не надається. І це не важливо для дивізії, це не важливо, де мешкає зараз той чи інший персонаж, чи людина, яку звинувачують. Але дуже важливо, що всі документи зараз доступні і всі можуть прочитати. В цих документах кажеться, на жаль, там надається інформація, яка не дуже гарно показує, наприклад, центр Сімона Візенталя. Тому що комісія Дешена підкреслює, що декілька разів вони просили у центра Візенталя і персонально у Симона Візенталя докази, про які вони казали багато років, що в них є докази стосовно дивізійників, які мешкають в Канаді. Але так вони і не здобули цих доказів, тільки обіцянки, що надать. Це не дуже гарний, але це теж правда, незручна правда. Тому <laughs> одна з моїх книг так і називається «Історія незручна правда», але нам потрібно казати. Тепер перша половина вашого питання стосовно УПА. Так, це правда. УПА хотіла, щоб молодь приєднувалася до УПА, а не йшла у допомогу німцям або нацистам. Але потім вони зрозуміли, що це дуже гарний випадок, що можна зробити вишкіл молоді, одержати зброю і одержати амуніцію за рахунок Німеччини. Чому ні? І тому були надіслані емісари. Але є такі документи, що велика кількість дивізійників брали зброю зі складів дивізії та передавали в УПА. Тобто вони були на зв'язку. І завжди дивізія орієнтувалась на те, що незалежна Україна – це питання номер один, і протистояння Совєтам, не підтримка якоїсь нацистської ідеології. Так, це була формація німецької армії, тому що Waffen-СС дуже важливо, що я кажу. Якщо ми називаємо дивізію, то треба казати або просто дивізія Галичина, або надавати повну назву Waffen-СС дивізія Галичина. Це дуже важливо, тому що люди вважають, що якщо СС – це злочинна організація. Це так, але навіть у документах Нюрнберзького трибуналу підкреслювалось, що якщо люди не коїли злочинів, їх не можна автоматично визнавати злочинцями. Треба досліджувати і виясняти.
Добре, і я хотів би перейти до питання стосовно Росії. Чи ви вважаєте, що весь цей шум, галас навколо цього скандалу є на руку Російській Федерації?
Безумовно. Безумовно. Вони ще, як я наводив докази, вони ще підняли ці питання в 85-му році. А до цього це були підробки проти Ярослава Стецька. Тож це кампанія, яку вони продовжують. І що таке Росія зараз? Це продовження СРСР, це продовження політики. І тому Путін каже, для внутрішнього, це дуже важливо сказати, що Путін каже одне для внутрішнього застосування і для зовнішнього застосування. Для внутрішнього він казав, що це дурниця казати бувший офіцер КДБ. Офіцер КДБ завжди залишається офіцером КДБ і співпрацівником КДБ. Ну, це відповідь на питання.
Якщо вони нам закидають такі обвинувачення в нацизмі, чи можемо ми відповідно відповісти їм так само? Тому що в роки Другої світової війни була армія Власова, яка також мала набагато більшу чисельність, майже 200 тисяч осіб, і вони також воювали на стороні Німеччини. Чи можемо ми їх називати нацистами?
Ми можемо, але дуже найбільш важливо, я можу сказати, що коли Росія починає казати про нацистських колаборантів, нам треба згадати, що Радянський Союз був колаборантом Німеччини ще з літа 39-го року, коли були підписані документи пакту Молотова-Ріббентропа. Розділення Польщі – це російський злочин теж. Радянський, російський, можемо казати. І продовження. Ця крова, червоний терор який СРСР чинила в Західній Україні, це теж підтримало намір українців боротись проти Радянського Союзу, тому що вони не мали ніякого поганого ставлення до американців, французів, чи англійців, чи канадців, тому що ворог був для українців це Радянський Союз, і тому вони почали битися проти. Це дуже важливо теж сказати канадійцям нашим, що Радянський Союз підтримував Гітлера, коли Німеччина бомбила Лондон, тобто вбивала канадійців і англійців. І це дуже важливо сказати. І не Росії та Радянському Союзу звинувачувати українців в співробітництві із нацистами. Це дуже важливо. Власов теж дуже цікавий момент, як коли в Росії заборонили символику колаборантів, ну тобто флаг, тобто прапор УПА червоно-чорний. Я сказав таку фразу: а що робити із триколором, тобто прапором Росії? Бо під прапором Росії були, як ви сказали, і власівці, і інші підрозділи, і Георгіївська стрічка, з якою зараз ходять вбивці українців. Ну, де колаборація, де колаборанти? А також треба згадати про пам'ятник, до речі, генералу Краснову, оберштурмбанфюреру СС, тому що він був генералом, тобто генералом СС. І пам'ятник стоїть в Росії, ніхто нічого не каже. А пам'ятники Сталіну в Росії що робляться? Це теж він злочинець навіть більше, ніж Гітлер. Тому що Сталін панував набагато більше років, і ГУЛАГ працював ще почав працювати ще до того, що були зроблені концтабори в нацистській Німеччині.
Як би ви могли прокоментувати реакцію прем'єр-міністра Канади Джастіна Трюдо стосовно цієї ситуації і, власне, відставку Ентоні Рота?
Ну, я скажу так, що це помилка. Не треба було вибачатись, треба було підготувати. А вибачатись було б зробити за те, що не підготували, не роз'яснили широким масам, що то таке комісія Дешена, опублікували ці документи і докази, що це Росія, Радянський Союз зробив цю акцію проти. І Тому Canada була вимушена зробити цю комісію, щоб досліджувати. Це перше. По-друге, треба було зробити доказ, що ніякого звинувачення проти конкретно Ярослава Гуньки Канади немає. Тобто він не злочинець. Те, що каже Путін, ну, Путін каже багато чого. Ми не можемо вірити всьому, що каже Путін. Путін, до речі, злочинець, якого шукають в міжнародному суді. А якщо він каже щось, то промова злочинця. І його шукають не Гуньку, не Бандеру з Стецьком, а шукають Путіна.
Я б хотів почути вашу відповідь і ваші поради стосовно подібних історій, тому що загалом світова історія має багато неоднозначних питань, і як нам реагувати на такі скандали та боротися з ними.
Так, перший крок – це вивчати, пильно вивчати історію, вивчати архіви. Я зараз працюю з архівом Авраама Шифрина. І загал український знає, що це, хто це такий, що він робив. Це був єврейський націоналіст, який боронив українських націоналістів. І він казав, що Радянський Союз – це загроза всьому світові, не лише українцям, не лише євреям, а всьому світові. Він був в'язнем ГУЛАГу. Тобто нам потрібно вивчати історію, потрібно вивчати архіви, казати правду і судити, але не тих злочинців, яких нам Путін вказує, а реальних злочинців. До речі, він теж злочинець, і його теж треба судити. Це по-перше. По-друге, не треба боятися, треба відповідати, не мовчати, давати відсіч. Це єдиний шлях, яким ми можемо перемогти у цій війні. Тому що війна ця не тільки в окопах, не тільки на фронті в Україні. Вона в мережах, вона в головах людей, в серцях і душах. І нам потрібно боротися за це. Нам потрібно надавати реальне знання, а не повторювати міфи та брехню.